Вирушаємо нове завдання. Березнегувате. Сьогодні відвеземо гуманітарну допомогу. Напрацювали новий наш, скажімо так, напрямок руху. І плануємо вивезти 3 людей сьогодні. Розширюємо нашу діяльність. Їдемо в наступну громаду, напрацьовуємо Миколаївську область.
Ось такими дорогами добираємося до місця призначення. Як бачите, їх немає.
Березнегувате. Вигружаємо допомогу тут при храмі.
Я Слісаренко Тетяна Миколаївна. На даний момент я державний службовець, але ж зараз в зв'язку з війною моя робота знаходиться за 40 кілометрів. Добратися я туди не можу, тому знаходжусь ось тут. Зараз по благословінню нашого батюшки Михаїла Свято-Воскресенського храма Березнегуватської ОТГ, нашої Березнегуватської громади, я працюю ось тут кожного дня, без вихідних з 8 години до 12 години. Приходимо, допомагаємо людям, допомагаємо те, що спілкуємося і добрим словом, і те, що благодійники тут нам допомагають, роздаємо людям, доносимо інформацію, підтримуємо. Дуже вдячна людям, благодійникам, які доїздять до нас в такий непростий час. Зараз ось гримить, у нас тут прильоти. Тут людей було дуже багато сьогодні, і вони просто прийшли щось взяти і швидко потікали. Дуже дякуємо за те, що ви нам присилаєте так багато, знаходите можливість. Люди ще приходять, просять саме елементарне, просять навіть ночну рубашку, просять якісь спортивні штани. А другий раз кажуть, ми вже навіть їсти не хочемо, бо тут дуже страшно. Дуже дякуємо, ось привезли саме таке, що необхідне. Зараз у нас дуже багато людей, які знаходяться із дітками, є вагітні навіть жінки. Вони немає можливості у них уїхати. Ось я стала розповідати зараз, що приїдуть, допоможуть у евакуації, якщо таке треба, навіть тимчасово, бо зараз у нас прильоти щоденні.
Розруха йде, у нас загиблі є, поранені є. Ось вагітна є, був тільки що приходив чоловік і дитина 6 років маленький. Вони дуже здорово бояться, але їхати немає куди. Каже, в мене родичі залишилися в Олешках, більш ніде немає. Куди навіть ми самі телефонуємо, прийнять, понятно, дуже важкий час і вже дуже давно. Там теж люди вже виснажилися, треба платити за квартиру, треба там харчуватися так само. Навіть я ось знаю, поїхала наша людина в Чернівецьку область, але й там теж гуманітарна допомога теж уже обмежилися. Хоча Чернівці дуже благодарим, знаємо, щоденно допомагають Миколаєву. А ми за 100 кілометрів від Миколаєва, і нам сюди надавали допомогу. Я розумію, що люди вже виснажуються, але оце така у нас ситуація. Це правда. Це правда та, яка є насправді. І ми тут і самі виживаємо. У нас тут люди приходять, і людина прийшла, щось взяла собі за потребою, а потім ті, які тут живуть, які там вдома, вони теж приносять одяг, приносять взуття, можливо, діляться там якимось овочами. Але дякую, дякую за допомогу. Дякуємо за те, що маєте можливість і допомагаєте.
Ці три людини. Березнегувате до Кривого Рога, далі Черкаси і на Київ. Доброго дня.
Какой, где сообщение? Я ничего не вижу.
Можете представитися, хто ви і куди ми їдемо зараз.
То з кого почнемо?
Не бачу, Вань, у нас ж
Можна з вас?
Та. Ну, я Віктор Кабак із Києва.
інтернету не було, зараз немає інтернету. А де вещи, де забирати?
Тут приїздив, доглядав маму і потім поховав.
Ну та заберемо, заїдемо тут, то як вийдемо, буде інтернет, подивимося по времени, що.
Це ми вже 5,5 місяців тут пробули. Життя, бачите, воно триває, і воно так якось коло звужується, ці всі ці наші вороги нас хочуть знищити.
Ну та, я не знаю, подивимося по времени, що домой ще тут. Коли ми домой поїдемо, да.
І прилітають ці ракети, артилерія.
Людей на вокзал завести надо.
І спочатку били вони, звичайно, там по школі, яка там трохи далі від центру. Б'ють вони там по околицях, лікарню знищили нашу, школу середню тричі збивали, восьмирічну двічі, а то може навіть тричі, справді. Теж там перепалують. А зараз вони вже взялися за середмістя. Тому весь наш центр вже там і колишня адміністрація нашого колишнього району, і селищна рада, і універмаг як символ нашого <laughs> якогось такого райцентру. І дуже багато там цих будинків в центрі понищено, дуже понищено. Вікна, двері, стіни, дахи, музична школа наша окраса, якій понад 100 років. Теж коло неї там вирва величезна ззаду, там пів стіни немає. От, якось отак все нищать, нищать, коло звужується, я ж кажу. От,
Та чуємо, чуємо. Вистріли ці постійні. Це біля вас ваша дочка, да?
та.
Марічка. Маруся, Маруся, добре.
Добре. Можеш пару слів сказати? Чи?
Та я теж, ми приїхали разом з татом з початку війни тут, і тато вже сказав.
Добре, добре, Марічка. Ну і ще ми заберемо в Черкаси жіночку у нас, як звати?
Добрий день, я Людмила Мороз, я місцева. Ми би жили і жили, нікуди би не їхали. У мене син живе в Черкаській області, він все чує, дивиться повідомлення в інтернеті, в Фейсбуці, що нас тут обстрілюють, він дуже хвилюється. Щодня мені приїжджай, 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 а в нас господарство, ми коров тримаємо. Багато, <laughs> ну є в нас господарство. Ми просто не можемо зараз взяти і зірватися. Ну, але так. Я йому сказала, що я приїду до тебе, щоб ти не хвилювався, щоб ти мене побачив, і ми потім, як все благополучно, то повернемося.
Повернемося. Та повернемося обов'язково.
Так.
Життя продовжується, все одно, де ми ходимо, ми бачимо.
Все буде добре, ми переможемо обов'язково.
Да. Все буде добре.
Це тільки справа часу.
Дай Боже, щоб все було так.
Добре.